Дякуємо, пане Володимире. До слова дозвольте запросити представницю від міської влади, від народної влади, єдину представницю національно-демократичних сил у сьогоднішньому парламенті України, народну депутатку України, яка зареєструвала постанову про визнання саме 22 січня Днем Незалежності України, пані Оксану Савчук.
Слава Україні! Я сьогодні тут стою перед вами разом з цим синьо-жовтим прапорцем, який був тоді в тих людях, які стали в ланцюг єднання за Україну. І повірте, за прапорець можна було ще дуже сильно постраждати, тільки того, що ти тримаєш його в руці. І це бачите, який він трошки зблід, але дуже міцний, бо має міцну основу. А основа і ідея – це те, що ми маємо з вами у серці. І це дуже важливо. Ідея соборності, вона сьогодні як ніколи актуальна. І коли вона тільки починає збурюватися в нас, набирати ваги, вона стає такою хвилею, яка змітає ворога, тоді ворог починає докладати максимально зусиль, а ворог наш один той самий, це москаль, совіти, він починає нас всередині потрошечки підколупувати, черв'ячків нас запахати, і наша хвиля боротьби починає перериватися. І сьогодні дуже важливо, щоб ми, українці, пам'ятали, що мусимо тримати фронт, щоб не дозволити перервати нам доступ до Чорного, до Азовського морів, щоб ми мали можливість з'єднатися тим ланцюгом з українцем, який є в нас сьогодні на окупованій території, щоб ми пам'ятали, що вони будуть знищувати все, нашу мову, культуру, наших дітей, тільки заради того, щоб нас як України не було. Чому відбувся цей ланцюг єднання? Тому що ми не можемо жити під окупацією. Бо колись свого часу, навіть в найскладніші часи, українці все ж таки об'єдналися. Відбувся акт злуки, соборність відбулася. А рік перед тим відбулося проголошення четвертого універсалу. І що дуже важливо, що ми як сучасники досі не зробили, не проголосили на державному рівні нашу історію. Бо коли ми кажемо, що Україна, коли Наддністрянщина, Наддніпрянщина об'єдналися між собою, які були багато років під різними імперіями, ми об'єдналися як нація. І ми досі не кажемо, що ми правонаступники Української Народної Республіки на законодавчому рівні. І коли я в 2019 році одразу, як стала народним депутатом, зареєструвала законопроект про правонаступництво, у нас в парламенті люди навіть не знали, що це таке.
І з чим це їсти? Тому дуже важливо, що ми мусимо продовжувати говорити про те, хто ми є, яке наше коріння. Бо сьогодні, як ніколи, щоб наша єдність і наша ідея перемогли великого ворога, який буде нас дробити, ми мусимо знати нашу історію. Я хочу подякувати ініціаторам того, що ми сьогодні на цій будівлі поставили цю дошку. Бо це є один з елементів того, як люди можуть прочитати і захотіти дізнатися більше. А насправді ми ще так багато чого не відкрили з того, що було. А скільки людей було замордовано за те, що вдома мали цей прапорець? А скільки наших бабів, прабабів, прадідусів були виселені тільки за те, що мали вишитий образ чи Шевченка, і зашивали, і ховали, і церковні речі перекопували, закопували від того москаля, який нищив все на світі. Знаєте, в Пласті, коли ми вечором збираємося біля ватри, у нас є така традиція, вже в кінці ми беремося один одного за руку, це називається передати іскру. Я дуже хочу, щоб кожен з вас, який тут сьогодні присутній, якщо маєте можливість, візьміться за руки, візьміться, відчуйте нашу силу і спробуйте в думках один одному потиснути руку і передати іскру українства, і передати іскру сили того, що ми нація, яка ніколи, ніколи ні перед ким не буде стояти на колінах. І от в такому єдності ми точно переможемо. Віримо в це. Слава Україні!